Генії порядку та майстри деталей. Ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми поговоримо про дів. Вам знайоме відчуття, що ніхто не зробить роботу краще за вас, що ви бачите всі недоліки і способи їх виправити, поки інші їх навіть не помічають. Вас називають перфекціоністами. І знаєте що? Це ваш найбільший комплімент і ваш прямий шлях до фінансового успіху. Мене звати Марина, і я астролог, який допомагає перетворити ваші вроджені таланти на реальні гроші. Сьогодні ми зануримося у світ діви і розберемо, які професії створені для вашого гострого аналітичного розуму і де вам платитимуть найбільше за вашу унікальну здатність робити світ кращим, ефективнішим і досконалішим. Готові дізнатися, як ваш перфекціонізм може зробити вас багатими? Тоді починаємо! А поки що підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Та не забудьте поставити лайк, якщо вам цікавий такий формат. А тепер давайте розглянемо сильні сторони діві в кар'єрі. І перш ніж ми перейдемо до грошей, давайте зафіксуємо ваш унікальний набір інструментів, яким вас нагородив ваш управитель Меркурій у його земній іпостасі. Ви здатні обробляти величезні масиви інформації, бачити закономірності та помічати найдрібніші помилки. Ви вмієте структурувати хаос, створювати ефективні системи, алгоритми і плани. Ви завжди шукаєте найкращий, найраціональніший спосіб вирішення задачі. Ви доводите почате до кінця і завжди прагнете до ідеального результату. Ваша головна мотивація – це не просто робота, а служіння, допомога, покращення. І ваше головне завдання – це знайти сферу, де ці якості не є просто бажаними, а критично важливими. Отже, топ-3 сфери для дів з високим доходом. Перша сфера – це аналітика, IT та фінанси, де точність – це гроші. У цих сферах помилка коштує дуже дорого, тому ваша увага до деталей, вміння працювати з цифрами та аналізувати дані просто на вагу золота. Ви можете бачити те, що інші пропускають, і на основі цього приймати вигідні рішення. Це може бути фінансовий аналітик, аудитор, бухгалтер, аналітик даних, програміст-тестувальник, Системний адміністратор, бізнес-аналітик, інженер, проєктувальник, редактор, коректор. Вами керує Меркурій, планета інтелекту. У поєднанні з стихією Землі він дає вам неймовірну здатність до логічного та практичного мислення. А якщо у вас ще й сильний Сатурн в карті, то це може зробити вас видатним аудитором чи аналітиком. Друга сфера – це медицина, здоров'я та наука, де ви зможете рятувати життя через деталі. Ваше бажання допомагати, поєднане з аналітичним розумом і увагою до дрібниць, робить вас просто ідеальним кандидатом для сфер, пов'язаних із здоров'ям, дослідженнями. Ви здатні постановити точний діагноз як у медицині, так і в науці. Тож ви можете бути лікарем, хірургом, фармацевтом, дієтологом, нутриціологом, ветеринаром, екологом, фахівцем з контролю якості та багато іншого. Діва традиційно керує шостим домом гороскопу, який пов'язаний із здоров'ям, служінням та щоденною роботою. Це ваша природна територія. Третя сфера – це сервіс, адміністрування та організація, де ви можете бути мозком операції. Ви незамінний сірий кардинал будь-якого успішного бізнесу. Ваша здатність організувати процеси, налагодити роботу команди і простежити за виконанням усіх завдань робить вас ідеальним адміністратором, менеджером або особистим асистентом. Тож підійдуть такі професії, як операційний директор, проджект-менеджер, особистий асистент, наприклад, топ-менеджера чи директора, організатор заходів, HR, логіст, головний редактор. Адже ви вмієте бачити всю систему загалом і кожну деталь її окремо. Ваш найбільший ворог – це синдром самозванця і надмірний самокритицизм. Ви часто знецінюєте свою роботу, бо бачите в ній недоліки, яких не бачить ніхто інший. Ви ключ до великих грошей. Тож навчіться цінувати свою експертність. Ви знаєте більше і вмієте краще, ніж 90% людей. Дозвольте собі це визнати і вимагайте за свою роботу гідну винагороду. Ідеального результату не існує, але ваш результат завжди найближчий до ідеалу. Звичайно, це лише вершина айсбергу, а ваша унікальна натальна карта та положення в ній планет, фінансових та кар'єрних домів розкажуть набагато більше про ваш індивідуальний шлях до успіху. Якщо ви готові перестати знецінювати себе і хочете отримати чіткий структурований план своєї професійної реалізації, Я запрошую вас на персональну консультацію. Ми проведемо детальний аналіз вашого потенціалу, знайдемо сферу, де ваша увага до деталей буде максимально затребувана, і складемо прогноз для досягнення ваших цілей. Інформація для запису, як завжди, знаходиться в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це було відео для вас корисним. І напишіть в коментарях, в якій сфері ви вже наводите лад або мрієте це зробити. До зустрічі!